Спішу сьогодні із вами поділитися рецептом простої, смачної, але надзвичайно гарної закуски. Вона ідеально підходить до новорічно-різдвяного столу, але я впевнена, що буду готувати не тільки для цих свят. Ці кольори, червоний, зелений, так нагадують новорічну святкову атмосферу, а який смак це все в поєднанні з горішками, м-м, пальчики оближете. Ви тільки гляньте, наскільки це гарно виглядає. Для цих кульок нам потрібно кисломолочний сир, сир твердий натертий на дрібній терці, сіль, суміш мелених перців і одна столова ложка сметани або домашнього майонезу, або ж натурального йогурту. Сир розминаємо виделкою. Сир з'єднуємо із твердим сиром, солимо, додаємо суміш мелених перців, сметану та все добре розмішуємо. Має вийти маса, з якої добре формувати кульки. Тепер із цієї маси формуємо кульки. Вони формуються досить гарно, тому що маса вона піддатлива і гарно тримає форму, не розпадається. Викладаємо їх на окрему тарілку. Із цієї порції у мене вийшло сімнадцять кульок. Кульки у мене вже готові, а тепер я буду робити суміш для обвалки. Ось тут у мене паприка солодка і сушені помідори із чесником. Якщо у вас немає, ви можете використати в'ялені помідори, попередньо подрібнивши їх. Далі у мене подрібнені горіхи. Я брала звичайні грецькі, ви можете взяти мигдаль, а можете взяти арахіс. А також сюди до цієї суміші додаємо подрібнену зелень. У мене зелень петрушки засолена, тому я вже не додаю сюди солі. Якщо у вас свіжа подрібнена зелень, ви можете додати трішки солі для смаку. І це все гарно ми перемішуємо до однорідності. Ну, до, до того моменту, поки гарно з'єднаються усі ці складники. А тепер залишилось найпростіше. Кожну кульку ми беремо і гарно обмакуємо у нашій суміші. Ось так вона виглядає. Дуже святково, таке дуже гарна буде подача. І гарно викладаємо на підготовлену посуду.
Прикрашаємо, як підказує фантазія, і все, вуаля! Чудова закуска до будь-якого святкового столу готова. Господинки, беріть собі обов'язково на замітку, бо це дійсно вартує уваги. Ставте вподобайки і підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити нових гарних, класних рецептів.